Головне, що ви тільки не попутали тоді воду.
Це ж наші, ну, це наші всі вода, наші.
І ось даний старт чергового заїзду. Розпочалась боротьба за потрапляння у фінальний заїзд. Екіпаж, який посяде перше місце у своєму попередньому, напряму потрапляє у фінал. Дуже рівна боротьба зараз на дистанції. Човни розганяються на фініш, дещо попереду зараз екіпаж по першій водній доріжці. Це знаний в Україні спортивний клуб «Мала флотилія». Якраз він відрізняється своїми екіпажами у міксах, дуже сильними, потужними, і чекаємо їх на фініші. Впевнену перемогу.